Даша викрутила ганчірку для миття підлоги та обережно злила брудну воду з відра в зливову каналізацію. Тильною стороною кисті відкинула з обличчя неслухняне пасмо волосся і попрямувала до підсобного приміщення. Зараз вона залишить відро і швабру в підсобці та поспішить додому, годувати хвору маму, а потім йде до школи. Добре, що старшокласники навчаються у другу зміну. Вже цілий рік Даша миє під'їзди багатоквартирних будинків. Інакше їм із мамою не вижити на скромні гроші, які вони отримують від держави. Дитинство Даші закінчилося два роки тому, коли наляканий напарник батька, дядько Гриша, з самого ранку постукав у двері їхньої квартири та повідомив, що батько потрапив під колеса поїзда. Даша чітко пам'ятала, як мама схопилася за серце і почала сповзати по стіні. Пам'ятала, як багато людей було на похороні батька, і як начальник залізничної станції обіцяв їм із мамою допомогу та підтримку. Але обіцянки він так і не виконав, обмежившись лише оплатою поминок та одноразовою невеличкою допомогою. З того часу вони з мамою залишилися самі. Спочатку мама трималася і ходила на роботу. Намагалася, як зазвичай, піклуватися про доньку, стежити за порядком у домі, але потім усе стало гірше. Мама замкнулася в собі, перестала виходити з дому. Її звільнили, і Даша звернулася до сусідки, баби Віри, у якої дочка – лікар-психіатр у міській поліклініці. Даша розуміла, що маму потрібно терміново лікувати. Але дочка баби Віри, яка прийшла оглянути маму того ж вечора, сумно похитала головою. У твоєї мами, Дашенько, дуже складний душевний стан. Її необхідно лікувати в психоневрологічному стаціонарі. Це буде довгий процес. І в цьому випадку, якщо немає одного з батьків або опікунів, тебе, дівчинко, на час лікування мами заберуть у притулок або інший соціальний заклад. Даші зовсім не хотілося ні в притулок, ні в дитячий будинок, і вона попросила бабу Віру, щоб її дочка нікому не казала про хворобу мами і не повідомляла про це до служби захисту дітей. Баба Віра поговорила з дочкою. Пообіцяла наглядати за Дашею і допомагати їй у скрутну хвилину, і лікарка прийняла складне рішення не оголошувати про хворобу мами та відвідувати її, поки Даші не виповниться вісімнадцять. Даша розуміла, що на одну пенсію через втрату годувальника їм із мамою не вижити, і почала шукати роботу, щоб за законом могла працювати офіційно. Закон дозволяв працювати, але професії у Даші ще не було. І знову допомогла баба Віра. Вона зателефонувала в ЖЕК, де до виходу на пенсію працювала головною бухгалтеркою, і попросила начальника влаштувати Дарину на роботу. З того часу Даша вранці миє під'їзди, а потім їде до школи, читаючи в автобусі підручник з психіатрії. Дочка баби Віри принесла його Даші, щоб їй було легше доглядати за мамою, маючи хоч якесь уявлення про психічний стан матері.
Прибираючи вранці під'їзди, Даша не боялася брудної роботи. Вона боялася, що про її роботу дізнаються однокласники. Але як вона не приховувала свою посаду, це все одно сталося. Вже через два місяці після того, як вона взяла в руки відро і швабру, хтось з учнів школи або батьків однокласників все ж побачив її за миттям сходів. Особливо зраділа цій новині одна з однокласниць Даші – Маринка Синицина. Вона не давала Даші проходу, завжди намагалася її принизити та навіть придумала образливе прізвисько. Стала називати Дашу директоркою невмитих під'їздів. Даша не розуміла, чого не вистачає Марині, чому вона так її ненавидить. Адже у Маринки все є, батьки в неї багаті. Вона майже щодня приходить до школи в обновках, щороку їздить відпочивати на море. Говорила, що як тільки їй виповниться вісімнадцять, батьки куплять їй іномарку, а вчитися після школи вона буде у столичному виші. Чого їй не вистачає? Мало того, що Маринка ображає Дашу, вона ще всіма способами намагається викликати до неї неприязнь в однокласників. Маринка перетягнула майже весь клас на свій бік, і з деякого часу образити Дашу намагається кожен. А вони, ці однокласники, як вірні раби, скажуть гидоту і дивляться на Синицину так, ніби чекають від неї похвали. А Даша червоніє, злиться і плаче. Але чекати на підтримку було нізвідки. Здавалося, навіть учителі ставилися до дівчинки з презирством та байдужістю. Добре, хоч клас випускний. Даша терпіла знущання з усіх сил і рахувала дні до випускного вечора, коли вона нарешті покине цю ненависну школу. Залишилось зовсім трохи, вже кінець березня. Сьогодні Даша їхала в міському автобусі, намагаючись не заснути над посібником для доглядальниць психіатричних лікарень. Мама зовсім занедужала, її стало страшно залишати вдома саму. Вона от-от може влаштувати пожежу або газ ввімкнути. Але не ходити до школи не можна, атестат дуже потрібен. Проте, окрім атестата, ще дещо утримувало Дашу в стінах школи. Вона захлопнула книгу і стала дивитися у вікно. Їй було соромно зізнатися собі, але вона поспішала кожен день до школи зовсім не заради атестата. Вона поспішала, щоб швидше побачити його. Віктора. Він з'явився в їхньому класі на початку нового навчального року, і Даша з першого ж дня потонула в його привітних блакитних очах. Але завоювати увагу цього стрункого, широкоплечого хлопця у неї, обірванки з ганебним прізвиськом, не було жодного шансу. А Маринка Синицина вже розкинула свої мисливські сіті. Вона застосувала всю свою чарівність і дорогі обновки.
Хоча Віктор поки що тримався і не звертав уваги на чари багатої спокусниці, але це було лише питання часу. Маринка вміла досягати своєї мети будь-якими способами. Даша сумно зітхнула і почала пробиратися до виходу з автобуса. «Ну і нехай котиться до своєї Маринки», – думала вона. «Мені зараз не до романтики. Головне – це мама і закінчення школи». Дарина увійшла до шкільного двору і побачила Синицину в оточенні однокласниць. Та демонструвала своїм шкільним подругам чергову красиву обновку. Дівчата захоплено перемовлялися, оцінюючи новий Маринчин прикид. Даша хотіла непомітно проскочити повз однокласниць, але Синицина вже помітила свою жертву і гукнула Дарину. «Ей, смердючка, чого тікаєш, не вітаєшся? Всі під'їзди вже відмила?» Синицина вийшла з натовпу своїх прихильників і повільно рушила до Даші. Дарина ще глибше втягнула голову в плечі, намагаючись проскочити до шкільних дверей. І тут же відчула, що не може зрушити з місця. Її міцно тримали за рюкзак. Це була Синицина. Вона ривком розстебнула Дашин рюкзачок і запустила в нього руку, примовляючи: «Подивимось, що тут у нас». Даша смикнулась, намагаючись звільнитися. Але не тут то було. Дашу вже оточили подруги Маринки і теж намагалися не пустити її в школу. «Стій, не смикайся», – командувала Синицина. «Зараз подивимось, яке барахло ти носиш до школи. Напевно, порожніх пляшок у під'їздах назбирала». Даша закрила обличчя руками. Гарячі сльози образи та ненависті текли по її щоках. «Ага», – продовжувала знущатися Синицина. «Пляшок немає, десь сховала. Один тільки підручник із догляду за психами. З прибиральниць у доглядальниці для психів готується перейти. Працювати в психушці збирається. Правильно, там тобі й місце». Однокласниці заливалися гучним сміхом. Даша підняла кинутий їй під ноги підручник і кинулася геть зі шкільного двору. Вона бігла, не розбираючи дороги, сльози застилали очі, а в голові билася єдина думка. За що? За що вони так зі мною? Вона опам'яталась тільки на березі невеликої водойми. Вона й не зрозуміла, як опинилася в порожньому міському парку. Даша оглянулася, поклала рюкзак на лавку і сіла поруч. Їй зовсім не хотілося нікуди йти. Ні до школи, ні додому, до хворої мами. Чим може допомогти мені мама? Вона сама потребує допомоги, дзвеніло у запаленій свідомості дівчини. Вона не розуміла, як їй пережити ще кілька місяців цього жаху, який їй влаштовує весь клас за наводкою Синициної. Даша повністю поринула у свої невеселі думки та схаменулася лише тоді, коли побачила на крижаній поверхні ставка якесь рухання. Хвилину Даша вдивлялася, а потім схопилася на ноги. У промоїні ставка борсалося цуценя. Чіпляючись за край криги лапками, воно намагалося вибратися з крижаної води.
Але в нього нічого не виходило, лапки ковзали по льоду, і цуценя знову опинялося у воді по саму мордочку. Воно жалібно повизгувало і знову намагалося вибратися з ополонки. «Звідки ти тут, бідолаха? Як потрапила у воду?» – проговорила про себе Даша. Вона спустилася по березі до самого льоду. Спробувала стати на крижану поверхню, але відразу відскочила назад. Підталий березневий лід не витримав її ваги. Нога провалилася крізь лід. Даша на мить зупинилася, а потім рішуче зняла з себе куртку і знову ступила на крихкий білий березневий лід. Цуценя треба було рятувати. Крижана вода вже була трохи вище колін, коли позаду пролунав голос. Даша впізнала б цей голос серед тисячі інших. Це був голос Віктора. «Дашо, стій, не треба. Повернися на берег. Я сам його дістану». Дарина зупинилася, а Віктор, ламаючи міцними руками й усім тілом лід, рушив уперед, рятувати цуценя. Відстань до ополонки була невеликою, і глибина ставка в тому місці теж була не дуже великою. Біля самої ополонки глибина виявилася всього лише по груди Віктору, близько півтора метра. Схопивши цуценя на руки, Віктор повернувся до берега. Щеня тихенько скиглило і тремтіло, притискаючись до тіла свого рятівника. Вибравшись на берег, Віктор усміхнувся Дарині і майже скомандував. «Дашо, бачиш он ту дев'ятиповерхівку? Це мій будинок. Побігли!» Від ставка додому Віктора було зовсім близько. За три хвилини вони були в теплій затишній квартирі. Мама Віктора відправила сина відігріватися у ванну, а Дарині наказала розтерти ноги спиртом і вдягнути теплі вовняні шкарпетки. Потім Віктор і Даша пили на кухні гарячий чай з малиною, а цуценя, вимите й нагодоване, мирно дрімало на килимку в передпокої. За чаєм Віктор розповів Дарині, що вранці з вікна класу він бачив нахабну поведінку Синициної у шкільному дворі. Хотів допомогти Дарині, але не встиг. Коли опинився на подвір'ї, її вже не було. До школи повертатися Віктор не став. У той момент йому не хотілося навіть бути в одному приміщенні з Синициною. Пішов додому і, проходячи повз ставок, раптом побачив її, Дашу. Спочатку подумав, що Даша хоче втопитися, але потім помітив, що потопає цуценя, і одразу все зрозумів. «Знаєш, Дашо», – тихо промовив Віктор, – «ти мені дуже подобаєшся. Ти не така, як вони. Ти справжня. Хочеш дружити?» «Так», – відповіла півшепотом Даша. «Ти мені теж дуже подобаєшся». А наступного дня Віктор і Даша разом пішли до школи, і Віктор демонстративно відчинив двері в клас, пропускаючи Дашу вперед. Приголомшені однокласники мовчки спостерігали за цією сценою. І тільки в Синициної знайшлася своя порція отрути для закоханих, яку вона не змогла мовчки проковтнути.
Синицина навмисне фиркнула, зневажливо оглянула Віктора з ніг до голови і голосно, на весь клас промовила: «Дивись, не замажся поруч із цією вбогістю, а то станеш таким же». Даша спробувала вийти з класу, але позаду був Віктор. І так вийшло, що вона ткнулася Віктору в груди, а він спокійно і ніжно обійняв її. Потім упевнено розвернув і повів до свого столу. Посадивши дівчину на стілець, Віктор відповів Синициній: «Знаєш, Марино, не робота робить людину вбогою, а гнила душа. Цю душу не сховаєш під дорогими шмотками. Тож май на увазі, ти у всіх як на долоні. Усі в класі мають про тебе однакову думку. Більшість тебе тихо ненавидить. І ще, якщо з цього дня ти хоч раз образиш Дашу, ти за це відповіси». У класі запанувала гробова тиша. Синицина кліпала віями, готова розплакатися, а Віктор спокійно розкладав на столі підручники і зошити та мовчки всміхався. Через чотири роки Даша і Віктор одружилися. Мама Даші одужала, і в цьому, за словами дочки баби Віри, велику роль зіграло врятоване цуценя. Воно виросло і стало відданим другом матері. Вона почала з ним розмовляти, потім виходити з ним на вулицю і, зрештою, знову віднайшла колись втрачене почуття самосвідомості. А Синицина, кажуть, живе зараз у столиці, намагається стати відомою телеведучою, але поки що у неї нічого не виходить.